Мир нам і покращення у всіх проявах життя. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на одну з самих основних статей Конституції. Попередньо, якщо не бачили, пролистайте по сторіночці, там є. Ми дивилися статтю 8, 19, 157. Стаття 3. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Отже, що з цієї статті ми можемо взяти? Це те, що якщо ти доріс до рівня людини своєю свідомістю, своєю еволюцією душі, живеш в ладу з природою, з оточуючим світом, з божественними силами, воз'єднавшись з вищими силами, то твоє життя і здоров'я, честь і гідність є недоторкане, і ця недоторканість і безпека, і все разом визнаються в Україні з великою найвищою соціальною цінністю. Це, звісно, встановлюється при певних обставинах, перевірках і випробовуваннях, як ти себе проявиш. Погодишся діяти через особу, будуть поступати як з особою. Тут не вказано ні громадянин, ні особа, тут говориться конкретно про людину. Права і свободи людини. Тут не написано громадянин, не написано особа, не написано там якийсь користувач, ще там якісь там. Є слово людина, і це статус, і це рівень душі. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Тобто держава має діяти так, щоб права і свободи гарантувалися. Держава відповідає перед людиною. Перед людиною за свою діяльність. Тобто не перед начальником, не перед керівником, не перед службовими посадовими особами, а перед людиною. Ось тут написано чорним по білому. Бо якщо вони ссилаються на постанови і закони, прийняття яких відмінне від регламенту і відмінне від того, що написано в статті 8, що повинні відповідати Конституції, то найвищим юридичним Законодавчим актом є Конституція. Утвердження і забезпечення прав і свобод саме людини є головним обов'язком держави. Тобто держава має працювати, щоб права і свободи людини недоторканої, її життя і здоров'я, честь і гідність було утверджені, забезпечені, гарантовані. А також держава відповідає перед людиною. Тобто кожна посадова і службова особа має обов'язок забезпечити, утвердити права і свободи, недоторканність життю, здоров'ю, честі і гідності людини. І має відповідати за свою діяльність перед людиною саме. Тобто в держави є обов'язок перед людиною, перед громадянином теж певні обов'язки, перед фізичною особою. Питання громадянства – це інше питання, що підмінили фізичною особою. Перед фізичною особою обов'язків взагалі жодних немає, тому що фізична особа ідентифікується як жить-нежить, а це автоматично боржник, недієздатний, слабоумний інвалід на голову. Без образ. Це є так. Засвоїти цю статтю 3, вона дуже важлива, коли вам тичать якісь постанови чи закони, там завжди вказано громадяни або фізичні юридичні особи. Тому що до людини вони взагалі вони не вправі якісь вимоги ставити, лише виконувати свої обов'язки перед людиною. Ось такі повноваження. Пам'ятаємо, читаємо, досліджуємо. Мир нам і нашим родам.